Давайте намалюємо разом ось таку машину. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, кольорові олівці, маркери або фломастери. Спочатку намалюємо колеса. Тут буде переднє колесо, а тут заднє. Малюємо один кружечок. І намагаємось на тій же висоті намалювати заднє колесо, такий кружечок. В кожному колесі є диск, який ми зараз малюємо у кожному кружечку. І ще один кружечок посередині кожного колеса. І одразу його зафарбуємо чорним. Тепер зробимо нижню частину машини. Ось така горизонтальна лінія від одного колеса до іншого. І продовжуємо її ось тут. І обережно ось тут. Тепер невеличка лінія вгору, де буде наш капот. Трошечки її закруглюємо. І далі паралельна горизонтальна лінія до кінця нашої машини. Об'єднуємо її з нижньою. Лінія вниз. Чого ще не вистачає нашій машині? Звісно, кабіни. Малюємо приблизно звідси косу лінію. Трошечки її закруглюємо. Тепер горизонтальна лінія і вниз під нахилом. Тепер настав час малювати вікна. Намалюємо десь приблизно посередині кабіни лінію таку. І далі робимо такі самі контури машини, але всередині кабіни. Малюємо заднє вікно так само, повторюючи контури нашої кабіни. Щоб зайти в машину, необхідні двері, тому зараз їх намалюємо. Ось звідси починаємо від краю вікна, лінію вниз, ось таку дугу і тут лінія вниз. Тепер горизонтальна. І задні дверцята. Орієнтуємось на заднє вікно, де воно закінчується, лінія під нахилом, обводимо ось так колесо і з'єднуємо з передніми дверцятами. А тут зробимо ручку у формі прямокутника.
І ще залишились фари передні і задні, які дуже необхідні нашій машині. І будемо розмальовувати. Спочатку колеса я зроблю чорним. Не поспішаємо, робимо це охайно, щоб не вийти за наші контури. Сірим в мене будуть диски. І ручку також зроблю сірою. Якого кольору машини вам подобається? Моя машина буде синя, а ви можете обрати будь-який інший. Тепер дверцята. Намагаємось розфарбувати так, щоб не залишалось білих пропусків. Біля ручки обережно, щоб раптово її не зафарбувати в синій. Або, якщо хочете, можете зробити її тим самим кольором, якого кольору у вас машина.
І тепер кабіна, але тут досить вузькі лінії, тому намагаємось, не поспішаючи, обережно розмалювати, не заходячи на вікна, тому що вони будуть іншим кольором. Все, ми це зробили.
А вікна будуть блакитні.
І залишились лише фари, які будуть жовті. І тепер наша машина готова до подорожі.